Не знаходить адресата, вкинув голкіпер Алмаза у гру. Солодило, Вацюк в один дотик, удар по ворота. Перемоги. Одна поразка. Поразка колективу Хеленерджі з рахунком три чотири. Дуже близька гра була, але енергетики виявилися сильнішими, ніж Ус. Олександр Ус. Олександр Ус пробиває в спину Дениса Митника. М'яч поцілив на Євген. Євген Шульга у відбір суперник вступає. Через пас Шульга і зараз на Євгена передача. Шикарний пас віддає Олександр Сидоров. Сидоров віддає, не виходить зараз відверто із пасом. Відповідає Developex, Митник його удар. Через Шульгу Євген. На Митника. Той в один дотик. Красножон. Куліков вийшов. І м'яч у руках голкіпера Алмаза із двох гравців. Ус. Дивимося за Усом. Ус йде передачу. Митник. Ближній забиває ударом низом. Денис Митник один нуль. Developex повів на дев'ятій хвилині. Розіграв Алмаз Романів від центрального кола. Центрального кола Іванов центром. Шульга перехоплює, Митник підхоплює. Митник. Митник. На чужу половину забрав Роман. Вацюк. Вацюк. Низом. Низом спроба удару від опонента, який першим був на м'ячі. Він такий завадив супернику. Іванов. Зараз Кашин. Страшно. Ус. Праворуч кинув голкіпер. Варванський. Варванський знаходить варіанти. Досить непоганий. Зрівнює Алмаз на вісімнадцятій хвилині. Ось він асист. І ось воно завершення від Арама Балаяна. Хороший гол проводить Алмаз Романів.
Поконтролював Алмаз. Все це завершилося перехопленням Девелопекса. Запрошував активно цим володінням Алмаз. В центральному колі, або ж неподалік, перехоплює Митник. Митник ближній. Куліков у грі. Пас Лимар боротиметься проти другого номера, який ставить спину досить впевнено. А от для Алмаза. Варванський. Скочив м'яч назад, де тут Лимар перший. Зражевський. Зражевський два нуль стає. два один. Даруйте, два один. два один стає рахунок на користь Девелопекса на другій хвилині попереду. Роман Зражевський вражає низом дальній кут воріт Романа Кулікова. Залишає Роман для Уса. Олександр Ус. Зражевський. Ще момент у нього б'є в ближній кут. Нове випередження здорово. Ус і в центр. Митник момент може бути. Чи це на три нуль? Чи це на три нуль? Ні. Вацюк, він б'є. І доволі небезпечний удар. Митник. Красножон. Розвернувся Красножон. Андрій з лівої. На власній половині на випередження. Один із алмазівців. Солодилов, яка обрізка два в нуль у Девелопекса. І навіть замало відчувши провину, понуривши голову, мчати до лави запасних. Ой, ще там! Підбадьорив Євген Шульга Андрія Красножона. Ус встановлює і розіграє через правий фланг. Цей штрафний Митник. Знову влітає м'яч у сітку. Гол третій проводить Девелопекс. Восьма хвилина по перерві. Денис Митник. три один. три один. Таки знаходить свій гол. Другий у цьому матчі Денис Митник. Не так давно був близьким до того, аби забити. Солодилов. Вацюк, Вацюк! І це говорить лише на користь. На користь Девелопекса. Це лише підтверджує перевагу, яку наразі має колектив Євгена. Кибалков. Стіночка проходить, удар. Повз ворота. Але рішення прийняте. Воно не на користь Алмаза. Лимар. Лимар розбирається, пробиває Лимар. Кутовий здобув.
Красножон. Красножон. Відскок. Свисток. Вибігає лава запасних Алмаза. Варванський, хто там іще? Сидоров. Зараз всі вони для початку. Награв. Награв там і наговорив. Наговорив в першу чергу Арам Балаян на гол. Обійдемо ті епізоди. Гол забиває Алмаз. Забиває сорок четвертий номер Олег Іванов. Один гол. Відквитав Алмаз. тринадцята хвилина по перерві. Варванський. Варванський момент. І Кашин. Але Варванський ще з м'ячем. Двоє ще лівіше змістився. Зараз він в центральному колі. Варванський. Кирил. Кирил Варванський. Передача. Б'є по воротах. Ян Солодилові. три два. шістнадцята хвилина другого тайму. Скидка Вацюка. Передача лівіше Вацюка. Удар по воротах. Перед собою Кашин. І згодом він фіксує м'яч. Шульга вибиває на кутовий. Головою Варванський. Не. Отут розпочнеться заключна хвилина чистого часу. Ос. Така ще поперечна передача. Девелопак щільно до гри на власній половині Вацюк. Митника. Денис Митник. Денис Митник розвернувся. Вийшов Куліков. Удар. Роман Куліков у грі. Митник. Ну, якщо. Якщо. Головою Зражевський і, друзі, на цьому ще не все. Ще от буде. Ще одна секунда. Вацюк.